Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як почати в SMM і що б робила конкретно я у дві тисячі двадцять п'ятому — дві тисячі двадцять шостому році, якби хотіла почати свій шлях в SMM, які навички потрібно мати сучасному SMM-спеціалісту. І спочатку я б хотіла представитись, мене звати Lilia Denysenko, і своє перше навчання по SMM я пройшла п'ять років тому. І я можу з впевненістю сказати, що це рішення змінило моє життя. Спочатку це був мій підробіток, і я брала тільки проекти на сторіс, була сторісмейкером, потім брала помічників, потім брала проекти на повне ведення, відкривала агентство, закривала агентство і буквально півтора роки тому вирішила, що мені потрібно, е, вести блог, потрібно виходити, е, із своїми знаннями і переносити свої знання у свій блог. І зараз я вважаю, що моя сторінка – це є мій найкращий кейс. Я створила навчання по SMM, і в цілому той рівень життя, який є зараз в мене, звичайно, і та робота, яка є в мене, це все завдяки тому, що п'ять років тому я прийняла ось таке рішення. Але це не означає, що я більше не була на навчаннях, ні. Сьогодні я б хотіла поговорити про скіли та навички, якими має володіти сучасний SMM-спеціаліст. Тому що я зараз чую від багатьох, що ринок в SMM він переповнений, що дуже багато спеціалістів. Але скільки знайомих моїх та друзів, у яких є бізнес, вони місяцями не можуть знайти класних SMM-спеціалістів собі, це просто не передати. Я кожного разу бачу, як мої там знайомі друзі відкривають вакансії на ес ем емників, на маркетологів і в цілому на тих людей, які будуть займатися соцмережами. Тобто, наприклад, або повним веденням як SMM-спеціаліст, або частковим, наприклад, монтажером. А зараз сучасний SMM-спеціаліст, якщо він буде володіти класним складним монтажем, то, звичайно, він буде дуже легко знаходити собі клієнтів і в цілому класно заробляти. І знаєте, це відео буде на сто відсотків корисне тим, хто тільки починає в SMM з абсолютного нуля, щоб розуміти, куди йому рухатися, яке правильне навчання обрати, а також для тих, хто, можливо, вигорів або хто давно проходив навчання і не розуміє, як адаптуватися під ринок і як інші спеціалісти знаходять класні проекти, класно заробляють, а вони, на жаль, вперлися в стелю і не знають, що їм робити. І мені дійсно дуже хочеться допомогти тим, хто дивиться це відео, стати затребуваним та класним SMM-спеціалістом, сучасним, який заробляє хороші кошти і в цілому розвиває наш український ринок. І знаєте, напевно, для того, хто тільки починає свій шлях в SMM, важливо проговорити, що таке SMM і хто такий SMM-спеціаліст. Я не буду зараз дуже сильно углублятися в цю тему, в мене є також хто такий SMM-спеціаліст відео на Ютубі, якщо вам цікаво про обов'язки, я там більш детальніше розповідаю, але коротесенько давайте приведу приклади, щоб ви зрозуміли простими словами, що таке SMM.
SMM – це просування в соцмережах, зокрема в Інстаграмі. І знаєте, раніше, коли соцмереж ще не було, люди, бізнеси, щоб просувати свої товари, вони там виходили на вулицю, роздавали листівки і таким чином охоплювали, ну не знаю, хто там на вулиці може ходити, в які, дивлячись, яка локація, так? Але давайте візьмемо таке невелике місто, якщо це вулиця, ви можете роздати листівки нехай за день на тисячу людей охопити. Але із цих людей хтось не візьме листівку, хтось її візьме, але не прочитає, хтось просто відмовиться. І в цілому дуже багато ресурсу люди витрачали на те, щоб таким чином просувати свій товар. А зараз те ж саме можна робити в соцмережах, тільки не потрібно виходити із листівками на вулицю, достатньо створити рілс або закупити рекламу у блогерів, і ти охопиш не тисячну аудиторію, а в тебе є можливість охопити мільйонну аудиторію, яка в тебе замовить товар або послугу. І саме тому зараз дуже багато бізнесів, вони виходять в Інстаграм, в соцмережі, і зараз навіть дивно, якщо якийсь бізнес не має соцмереж. Саме тому S M M-спеціалісти зараз дуже затребувані, і в цілому, якщо казати про конкуренцію, це круто, що вона є, але, по-перше, якісних S M M-спеціалістів їх мало. По-друге, конкуренція є там, де є на це попит. Зараз дуже багато бізнесів і всі хочуть вийти в онлайн, тому що це найкращий спосіб просування і в цілому найкращий спосіб зробити свій прибуток краще, зробити свій прибуток вище. І, звичайно, спеціаліст, який буде вміти впливати на цей прибуток, йому будуть платити багато. В мене, до речі, до цих листівок є приклад, тому що я колись продавала сім-карти Vodafone. І знаєте, в нас там не була погодинна оплата, оце скільки ти продав сім-карток, там якийсь відсоток ти отримував, ну, коротше, там було щось типу двадцять п'ять гривень за одну сім-карту, а ти міг нічого не продати і просто витратити час і кошти на те, щоб доїхати на роботу. І я пам'ятаю, що там двадцять, нас ще тоді вчили, що якщо до вас ви зможете затримати двадцять людей, або вашою сім-картою зацікавиться двадцять людей, ну, дивіться, можливо, п'ять подумають про покупку і тільки один купить. Це так працює в офлайні. А якщо ми будемо казати про онлайн, чим більше людей побачить ваш товар, знову ж таки, тим більше вирогідність того, що цей товар куплять. Але в Інстаграмі можна охопити не двадцять людей, які зупиняться, так, а, наприклад, тисячу або там декілька тисяч людей, і, звичайно, від цього буде більше продажів. Тобто одна із основних задач S M M-спеціаліста – зробити так, щоб про бізнес, про бренд, про послугу дізналися якомога більше людей. Як? Через контент, через актуальні методи просування та через стратегію. Давайте зараз ми перейдемо як до більш точних інструментів, так і до м'яких навичок. Знаєте, перша порада – це тримати фокус. А точніше обрати якийсь конкретний напрямок або конкретну нішу і розвиватися в ній. Зараз поясню, що я маю на увазі. Багато людей, які починають в S M M, Вони починають розуміти, що S M M-спеціаліст може напряму там впливати на бізнес і від нього багато чого залежить. І через наші страхи якісь він боїться просто співпрацювати з бізнесами, тому що ну, дуже велика відповідальність. В такому випадку ви можете брати на себе якийсь маленький шматочок відповідальності і рухатись в цьому напрямку, або обирати якусь конкретну нішу, в якій ви можете вдосконалюватись. Наприклад, якщо вам страшно брати повне ведення, або якщо у вас був негативний досвід із повним веденням, ви можете взяти на себе якийсь шматочок роботи. Наприклад, якщо вам подобається прописувати сценаріями, ви можете піти в проект, в команду і займатися тільки сценаріями, бути сценаристом, писати контент-план. Якщо вам подобається візуал, вся, вся ця контент-історія, зйомки, монтаж, ви можете поглибитися в монтаж і в цілому розвиватися в цій сфері. А потім поступово, якщо вам далі хочеться рости і розвиватися і брати проекти повноцінно, ви переходите вже до того, щоб брати проекти на повне ведення. Але спочатку ви вчитеся бути відповідальним за один шматочок роботи, потім ви бачите, як в команді комунікують інші люди і стаєте більш впевненішими, тому що ви бачите, як це все відбувається, і в подальшому ви можете брати вже проекти на повноцінне ведення. Або ви можете сфокусуватися тільки на одній ніші. В мене так зробила учениця, я нещодавно в своєму інстаграмі публікувала з нею кейс, ви можете зайти подивитися, якщо вам цікаво. Вона, наприклад, почала співпрацювати тільки з б'юті-нішею. Але тут важливо розуміти, щоб ви не співпрацювали із прямими конкурентами у вашому місті. Тобто вона спеціалізується на тому, що працює з б'юті-нішами, вона відчуває в цьому силу, вона не хоче співпрацювати з криптовалютою або, не знаю, там, з будівельним бізнесом. Їй подобається б'юті. І таким чином в неї також дуже класні результати, тому що вона визначилась, із якою нішею вона хоче співпрацювати. Також таке може бути і it's okay. Я коли тільки починала, я також в більшості випадків працювала тільки з б'юті-нішами, а потім почала поступово переходити на інші ніші, тому що мені було цікаво попрацювати з іншими нішами. Тут кожен обирає для себе. Але важливо, особливо на початку, визначити для себе ось цей фокус, куди ви будете направляти більше своєї уваги. Це буде якась конкретна навичка, чи це буде, яку ви будете прокачувати, так, наприклад, навичка монтажу, чи це буде якась конкретна ніша, в якій ви будете більше удосконалювати себе та свої знання. Друга порада – це швидкість та видимі результати. Пояснюю. Зараз в більшості випадків бізнеси в Україні та на європейському ринку, в них зав'язані продажі та в цілому прибуток на Інстаграмі.
І вони не можуть чекати. Наприклад, ви почали співпрацю з бізнесом, і ви прописали в умовах, що вам потрібно здати стратегію там від п'яти до семи днів, але бізнес вам каже: ми завершили роботу з іншим S M M-спеціалістом, якщо у вас вийде, давайте почнемо пошвидше. І якщо ви розумієте, що у вас є час, що у вас немає більше клієнтів, не тягніть до останнього і дійсно підіть на поступки і зробіть цю стратегію швидше. І таким чином бізнес буде розуміти, що ви людина, яка зацікавлена в цьому результаті. В будь-якому випадку, якщо ви хочете вибудовувати довготривалі відносини з клієнтом, вам потрібно розуміти, що особливо в S M M дуже цінують швидкість. Якщо ви можете здати стратегію швидше, почати роботу швидше, здавайте стратегію швидше і починайте роботу швидше. Особливо це стосується українського ринку, тому що в Україні дуже часто, всі ми знаємо, у зв'язку з війною бувають різні там дні траура, різні трагедії, і тому треба швидко генерувати контент, тому що в такі дні, коли є ну, якась трагедія або якийсь складний день для нашої країни, зазвичай контент не поститься, а потрібно робити продажі, і іноді потрібно реагувати на всі такі події дуже швидко і бути таким швидким та гнучким. Звичайно, тут не йде мова про те, якщо у вас там три-чотири проекти і ви реально не встигаєте, можна це пояснити бізнесу. Але якщо це ваш перший проект або у вас тільки один проект, і ви розумієте, що ви, якщо там приділите цьому час, зможете закінчити стратегію не за тиждень, а за два-три дні, то чому б не показати свою зацікавленість для бізнесу? І їм приємно, і вам вже великий плюс. Друга порада, яку б я хотіла дати для тих, хто хоче почати вивчати S M M, це вивчати різні канали комунікації, а точніше не тільки Instagram, а й, наприклад, Threads, там YouTube Shorts, TikTok. Звичайно, повне ведення таких акаунтів, воно буде коштувати набагато більше, і, скоріше за все, ви один не зможете фізично встигнути вести всі, да, там, ці платформи, але, наприклад, ви можете дублювати рілси в TikTok, але все одно там потрібно знати певні алгоритми, або ви можете дублювати контент в Shorts і брати за це доплату, тому що зараз такий час, де люди, де в цілому бренди виходять на різні канали просування, щоб набирати аудиторію безкоштовно, і в цілому різна аудиторія сидить на різних платформах. Так буде більша вірогідність того, що товар помітять і його придбають, або послугу. Те ж саме можна сказати про Threads, це взагалі зараз один із класних безкоштовних способів просування, і якщо ви будете додавати це в свій прайс-лист, ведення Threads, То це буде тільки великим плюсом, і в цілому можна таким чином набирати аудиторію для бізнесу, тим самим не витрачати великі бюджети, і на ведення Threads не потрібно супервеликих знань. Потрібно ставити певні питання аудиторії та писати певні текста, які будуть викликати обговорення і які пов'язані із брендом або бізнесом, який ви просуваєте. В цілому у нас на навчанні S M M Start, наприклад, є ціла лекція про те, як вести Threads і як зробити так, щоб додавати ведення Threads у свій прайс-лист. Тому, кому цікаво, ви можете заповнити анкету предзапису на навчання S M M Start, ми там всьому цьому навчаємо. Далі це, звичайно, знання нейромереж. Я тут навіть не буду багато чого пояснювати, але нейромережі у дві тисячі двадцять п'ятому — дві тисячі двадцять шостому році це просто база для S M M-спеціаліста. Нейромережі, штучний інтелект, A I, називайте як хочете, можливо, просто хтось не знає, що це може називатися по-різному. Тут можна економити свій час і писати завдяки ей ай-шці класні сторітейлінги, але тут потрібно правильно їх писати, щоб не було це шаблонно. Також завдяки нейромережам можна монтувати різні рілси, різні відео і тим самим знову ж таки збільшувати кількість переглядів, тому що це такий контент, який завжди викликає ефект вау. Ось, до речі, декілька прикладів монтажу, які ми навчаємо робити на навчанні S M M Start. Наступна порада, яку я б хотіла дати, якщо чесно, вона здається максимально банальною, але я не знаю чому, але іноді спеціалісти шукають клієнтів без портфоліо, без того, як вони себе упакували. Тобто просто вони пишуть, відгукуються на вакансію, і все, людина не може подивитися їх портфоліо, їх сторінку. І, звичайно, підприємець, не знаючи, як виглядає робота із вами, він не може співпрацювати з вами, тому що це дуже ризиковано і займає дуже багато часу. Тому, в першу чергу, вам дійсно потрібно упакувати себе як спеціаліста. Творіть портфоліо, додайте туди кейси. Якщо у вас немає кейсів, окей, придумайте їх, але не по типу підфотошопити там статистику, а просто покажіть наглядно приклади, як ви робите стратегію, як ви пишете текста, як ви оформлюєте сторіс, як ви монтуєте. Обов'язково додайте навички, які будуть виділяти вас серед інших S M M-спеціалістів. А що це можуть бути за навички? Ця навичка може бути працювати або монтувати в нейромережах, тобто знання нейромереж. Це може бути навичка просування в Threads, це може навичка бути запускати таргет. Тобто вам потрібно виділятися серед інших якимись конкретними навичками. І якщо у вас немає кейсів, ви просто їх придумуєте, але придумуєте в тому плані, що ви дійсно показуєте, що ви робили.
Якщо ви робили, наприклад, там сторіс, Reels, ви все це вставляєте, а потім вже, коли ви знайдете проект, ви можете вставити статистику, якщо він, звичайно, буде не проти. Тобто кейси не завжди повинні бути зі статистикою, які результати ви принесли. Якщо ви новачок, бізнес апріорі розуміє, що, скоріше за все, у вас немає якихось за плечима там статистик, результатів, він буде розуміти, і йому буде достатньо того, що він побачить, які навички ви маєте і як ви працюєте. А якщо ви покажете свої сценарії, якщо ви покажете, як ви монтуєте, цього в цілому буде дуже достатньо. Також, що ще я можу порадити, так це, звичайно, одразу пропонувати виконувати тестове завдання. Тобто, коли ви відгукуєтесь на вакансію, я це кажу всім своїм учням і скажу тут вам, щоб це було також максимально для вас корисним. Коли ви відгукуєтесь на вакансію, ви там пишете «Доброго дня», максимально вічливо спілкуєтесь, спочатку представляєтесь, потім пишете, чому вас зацікавила ця вакансія, після цього скидуєте своє портфоліо і потім одразу показуєте своє зацікавлення і кажете: я готовий виконати тестове завдання. Давайте я створю для вас серію сторіс, напишу, наприклад, сценарій для Reels, і так ви одразу зможете зрозуміти і аргументувати, чому ви можете взяти цей чек, таку вартість, чому ви берете за свої послуги. Я зараз також хочу показати на правах реклами кейс своєї учениці Іри. Ви можете перейти також в мій інстаграм, якщо цікаво передивитися. Вона дійсно спочатку взяла проект, вона з нього зробила кейс, вона додала цей кейс в портфоліо і на свою сторінку. І таким чином, після цього проекту вона вже диктувала свій прайс, свої правила і ставила його і аргументувала. Якщо їй підприємець каже, ні, давайте, можливо, трошки нижче, вона казала, чому вона бере такі кошти за свої послуги. Це також дуже дієвий лайфхак, особливо якщо там ви тільки починаєте, якщо з клієнтами тяжкувато. Наступна порада – це діяти за стратегією, за аналітикою, а не за хаосом. Знаю, можливо, знову ж таки банальна порада, але дуже багато S M M-спеціалістів не вміють аналізувати контент, не вміють створювати стратегії, і навіть коли створюють стратегії, вони не вміють по цій стратегії працювати. І це дуже велика помилка. Чому я про це говорю, я розкажу на таких не замудрених фразах, а на банальному прикладі. Дивіться, ви почали співпрацювати з аккаунтом, створили стратегію, по цій стратегії там створили Reels. Цей Reels залетів на мільйон, нехай буде. Все, далі ви створюєте рілси і, ну, якби більше рілси не залітають. Чому так відбувається? Тому що не був проведений аналіз, а чому залетів цей рілс? Тобто, якщо цей рілс залетів, значить потрібно взяти цю тему і розказати її по-іншому в інших рілсах. І таким чином ролики будуть залітати. Це начебто дуже банальна порада, але про неї забувають. І тут мова йде не тільки про рілс на мільйон. Навіть якщо рілс залетів на п'ять тисяч, а у вас в аккаунті бізнесу, який ви просуваєте, дві тисячі підписників, в такому випадку потрібно використовувати той формат, який залетів на ці п'ять тисяч, а ті ролики, які не залетіли або там набрали менше всього переглядів, не використовувати цей формат. Це начебто дуже банально, але чомусь багато спеціалістів не використовують цю пораду і не аналізують контент, який Або раніше викладався, або зараз викладається ними. Тобто аналіз та аналітика для сучасного S M M-спеціаліста у дві тисячі двадцять п'ятому році, дві тисячі двадцять шостому році дуже важливі. І давайте ще буквально декілька останніх пунктиків проговоримо, що ще важливо. Гнучкість, ми про це вже частково говорили, і ще дуже важливо відстоювання власних кордонів та меж. Що я тут маю на увазі? Є обов'язки S M M-спеціаліста, а є не обов'язки S M M-спеціаліста. Що може входити в обов'язки S M M-спеціаліста? Зазвичай все це обговорюється до співпраці. В нас на навчанні, наприклад, є цілий блок по цьому, ми надсилаємо файли, шаблони з обов'язками, щоб учні не губилися і щоб потім не було такого, що вони почали співпрацювати з проектом, а через місяць виходить, що в них іще, іще, іще якісь обов'язки додаються. Зазвичай в обов'язки S M M-спеціаліста входить створення стратегії, контенту, аналіз, аналітика, там, написання сценаріїв, монтаж також може бути. А, наприклад, відповіді в Діректі або коментарі, відповіді на коментарі – це не задача S M M-спеціаліста. Чому? Тому що S M M-спеціаліст, він може бути некомпетентний в тому, щоб провести консультацію в Діректі. І коли вам клієнт пропонує давати відповіді в Діректі, вам потрібно виставити чіткі межі і сказати, що дякую за пропозицію, але це, на жаль, не входить в мої обов'язки, і навіть не тому, що я це не хочу робити, а тому, що від цього просто не буде ніякого результату. Або ще дуже часта практика, коли підприємці думають, що S M M-спеціаліст – це їх особистий асистент. Якщо це було вказано в вакансії, окей, але якщо людина вас, да, там запрошує на роботу S M M-спеціаліста і просить вас вирішувати якісь особисті питання, тут потрібно чітко вказати те, що ваші обов'язки це не входить. Я думаю, що тут зрозуміло, що я маю на увазі, і хто стикався з такою проблемою, він чітко згадає себе і згадає, чи зміг він відмовити, чи не зміг. Тому в такому випадку я вам дійсно раджу вибудовувати ось такі особисті кордони і аргументувати, чому ви не зможете це зробити. Тому що якщо, наприклад, ваш підприємець, з яким ви співпрацюєте, просить вас там запустити таргетовану рекламу, і ви знаєте, як це зробити, ви можете йому написати так, звичайно, там окрема вартість, я можу запустити без проблем. Але якщо питання стосується якихось особистих моментів або відповіді в Діректі, або, не знаю, якісь там забронюй мені дату в календарі, тому що ти там мій не тільки S M M-спеціаліст, а ще й асистент, ну це звучить дивно і так не має бути. Ви маєте вибудовувати ось ці межі, щоб потім просто не вигоріти, щоб на вас не накидували дуже багато різних обов'язків. Наступне, що б я хотіла проговорити, це постійне навчання, а точніше навіть постійна практика. І це дуже важливо в сфері S M M, тому що, наприклад, за останні два роки сфера дуже змінилася. І навіть на моєму досвіді за ці п'ять років мені потрібно було як мінімум двічі Йти вчитися не начебто заново, тому що ринок змінювався. Тобто перший свій курс я пройшла п'ять років назад. Потім почалась війна і дуже багато чого змінилося, ринок змінився, і в більшості випадків, звичайно, спеціалісти почали співпрацювати, я в тому числі і з європейським ринком. А я не знала, як тоді з ним співпрацювати, бо я до цього працювала і з українським ринком та російським ринком, ну тому що тоді це було окей. До війни багато хто там працював, і це було нормально. Звичайно, коли почалась війна, потрібно було перебудовувати себе та навчатися. Потім, коли з'явилися нейромережі, знову ж таки потрібно було адаптовувати це все правильно у свої проекти. Тільки той, хто зміг опанувати нейромережі, він дійсно зараз класно заробляє, хто вміє працювати з чатом джі пі ті, з монтажем класним, то, звичайно, потрібно практикуватися і потрібно підвищувати свої скіли постійно. Так, це не означає, що ви повинні кожного місяця купувати нове навчання, але час від часу ви повинні підвищувати свою кваліфікацію, якщо ви хочете кратно рости у своєму заробітку, і ви повинні бути до цього готові, що SMM – це та ж сама сфера, як і будь-яка інша, де потрібно постійно розвиватися, якщо ви хочете заробляти більше і якщо ви хочете далі розвиватися у цій сфері. І останнє, про що я б хотіла сказати, це про ком'юніті. Також дуже банально, але важливо знайомитися, важливо оточувати себе такими ж самими спеціалістами, важливо не боятися ходити на івенти, важливо заходити на навчання і презентувати себе, тому що ви ніколи не знаєте, хто вам запропонує, можливо, якусь цікаву колаборацію, можливо, хтось запросить вас співпрацювати у класний проект разом. В мене так було не один раз, і мені насправді нетворкінг, те, що я ходила на івенти, дав дуже-дуже багато різних можливостей, різних співпраць з різними акаунтами. Так, я, наприклад, познайомилась з Женєю Мудгудом, тут вставлю, і він колись мене покликав працювати із преміум ікрою, з яким ми співпрацювали більше року. Тому навіть конкуренти, а точніше колеги, вони можуть вас запрошувати або віддавати вам якісь цікаві проекти, тому що у них або немає часу, або просто, ну, по якимось там своїм, можливо, переконанням. Вони, наприклад, ведуть аккаунт якогось конкурента, але проект класний, вони можуть віддати його вам. Тому обов'язково ще вливатися в ком'юніті – це дуже важливо. В цілому сфера SMM – це та сфера, яка сто відсотків буде ще розвиватися, це та сфера, яка набирає обертів і яка буде триматися на плаву ще дуже багато років. Чому? Тому що поки будуть існувати бізнеси, поки буде існувати інтернет, буде існувати професія SMM-спеціаліста і буде рости попит на SMM-спеціаліста. В цілому в мене на сьогодні все. Дайте мені знати, будь ласка, в коментарях, чи було вам цікаво, чи було вам корисно, тому що мені дуже дійсно важливо знати ваш фідбек. Я такий новачок у сфері Ютубу, і мені важливі дуже ваші коментарі, тому якщо ви зловили хоча б один інсайт, будь ласка, напишіть в коментарях якісь, е, якісь слова.
І якщо, можливо, ви б хотіли послухати якусь тему від мене з приводу S M M, з приводу розвитку в соцмережах, ви також можете писати в коментарях, я буду дуже вам вдячна. Тут залишаю свої соцмережі, свій інстаграм, свій телеграм. В телеграмі в мене дуже багато корисної інформації саме про розвиток особистого бренду, саме про розвиток власної сторінки. В інстаграмі я транслюю своє життя, своїх учнів, показую свій лайфстайл. Ну і підписуйтесь також на YouTube. І також, якщо вас цікавить S M M, якщо ви, наприклад, давно проходили навчання або ви із повного нуля, заповнюйте анкету в описі під цим відео на моє навчання S M M Start. Я впевнена, що ми разом дійдемо до бажаних результатів. В нас навчання взагалі воно направлене на людей, хто починають абсолютно із нуля, але останній потік після того, як ми змінили програму, ми її насичили новими модулями, до нас дуже багато приходять діючих S M M-спеціалістів для підвищення кваліфікацій, тому що ми говоримо і про нейромережі, і монтаж у нас дуже на високому рівні, і вчимося ми співпрацювати з клієнтами, і в нас є про U G C контент лекції, і про E G C контент лекції. Коротше, програма максимально сучасна, тому якщо ви думаєте про сферу S M M або якщо ви відчуваєте, що ви вперлися в стелю, я вас запрошую на своє навчання і впевнена, що вам воно на сто відсотків буде корисне, і разом ми досягнемо бажаних результатів. Дякую і до зустрічі у нових відео. Всім па-па!